Хлопці, дівчата, молодиці, ходімо на вигін та й будемо володаря водити.
Ходімо! За хмароньки сонце золотисте сходить, рано вранці люди володаря водять. Ой, рано, раненько, на Великдень сонце грає ясненько, ясненько. Володар, володар до людей виходить, на руках дитятко маленьке виносить. Ой, рано, раненько, на Великдень сонце грає ясненько, ясненько. Посій нам, володар, на полі пшеницю, на полі пшеницю і всяку пашницю. Ой, рано, раненько, на Великдень сонце грає ясненько, ясненько. Щоб на нашім полі пшениця вродила, щоб наша громада заможно зажила. Ой, рано, раненько, на Великдень сонце грає ясненько, ясненько. А володар сіє, з ним мале дитятко, будуть у нас діти, як ті голуб'ятка. Ой, рано, раненько, на Великдень сонце грає ясненько, ясненько. Де володар ходить, зеленіють віти, виростуть в нас діти, як весняні квіти. Ой, рано, раненько, на Великдень сонце грає ясненько, на Великдень сонце грає ясненько.
Ой, виходьте, молодиці, зі своєї хати, та й підемо на долину зелен ряст топтати.
Виходь, діду, виходь, бабо, слухай мудрі речі, як потопчеш зелен ряст, то розправиш плечі.
Виходь, діду, виходь, бабо, зі своєї хати, та й підемо на долину зелен ряст топтати. Виходь, діду, виходь, бабо, зі своєї хати, та Підемо на долину зелен ряст топтати. Виходь, виходь, старий діду, совуйся із печі. Як потопчеш зелен ряст, то розправиш плечі. Виходь, виходь, старий діду, совуйся із печі. Як потопчеш зелен ряст, то розправиш плечі. Топчіть, топчіть зелен ряст, дівки молодиці, то будете цілий рік гарні білолиці. Топчіть, топчіть зелен ряст, дівки молодиці, то будете цілий рік гарні білолиці. Топчіть, топчіть зелен ряст, Бог здоров'я усім дасть, а ще будемо топтати, щоб на той рік дочекати. Топчіть, топчіть зелен ряст, Бог здоров'я усім дасть, а ще будемо топтати, щоб на той рік дочекати.
Дай же, Боже, всім діждати!
І на той рік ряст топтати.